Вибори царя ельфів. Гумористична казка. Потрапив якось Іванко до царства ельфів. Як потрапив, не знаю. Мені розповідали без уточнень, а сама я не допитувалась. Може, в тридев'яте царство, а може, й далеко за морями, океанами. Подробиці пропускаю, а розповім тільки, що якось потрапив і йде цим царством. Йде не сам, а веде його один із місцевих, супроводжує. Сам ельф невеличкого росту, Івану всього-навсього до пояса. Але веде він Івана за руку, хоч і малий, а впевнено і знаючи напрям.
А у нас скоро вибори будуть.
Як так? Що це за вибори?
Царя вибиратимемо.
Не зрозумів. Як це царя вибирати? Цар, адже він як? Адже він від народження даний, від природи. Як його можна вибирати? Не зрозуміло.
А ми вибиратимемо.
Але ж царі, вони ще змалку, з царевичів виходять. Ну або з принців. Ніколи ніхто їх не вибирав, вони самі завжди є.
А ми ось вирішили спробувати. Кажуть, є у світі така штука дивовижна – демократія. Повністю про неї ще не все відомо. Але ми вирішили спробувати. Виберемо собі правителя найкращого, доброго та справедливого. Правитиме нами. Заживемо добре.
Ото вас понесло, дивна дивина. Чого тільки в світі не буває, повно всяких чудес.
Це так, дива є. Вибори у нас уперше. Та не все з цією справою ще зрозуміло. Але нам що головне, щоб правитель наш умів справу літати. Ми ж ельфи, народ літаючий. Нам це якраз дуже важливо.
Ото ще мені наївні створіння. Самі трохи більше комара, а туди ж демократію якусь надумали. Навіщо воно вам?
Чи довго казці розповідатися, та стільки б стежці не витися, а тільки прийшли Іванко з ельфом на велику лісову галявину. А там на той час уже зібралося багато жителів ельфійського царства. Електорат, само собою. Всі місцеві, невеликі на зріст, з крилатого народу. Тут таки серед виборців помітно височили й постаті кандидатів на царський трон. Число їх було троє. Найбільший з них – Змій Горинич. Його було видно здалеку. Він намагався рухатися акуратно, щоб нікого не розчавити. Дихав тихенько, лише злегка пихкаючи димом. На власній ступі урочисто сиділа бабуся Яга з мітлою в руках.
Так, сиділа, сиділа.
Сиділа спокійно, не метушилася до певного часу.
Та й чого?
Натомість третього кандидата не відразу можна було й помітити серед ельфів, бо він був також невеликого росту, як і вони. Це був Карлсон у штанцях з пропелером, як і належить. Отож, кожен претендент на трон з'явився на вибори особисто та зі своїм інструментом-аргументом.
О.
Чи довго справа діється, а тут тобі передвиборчі дебати й почалися. Іванко тихесенько сів у кутку галявини з наміром усе уважно послухати. Намагався не заважати процесу, бо сам літати не вмів і на демократіях не розумівся. Кандидати поводилися чинно, виступали строго по черзі, один одного критикували ввічливо, а свої переваги подавали скромно. Спочатку. Першою виступала Яга.
Але ж якщо мене виберете, крилатики, то я буду для вас найкраща цариця, яка тільки може бути, добра і справедлива. І літаю я справно, на віражах не заносить, устаткування утримую в належному стані.
Та ну.
У мене вона опорно-рухова конструкція завжди із собою. Я з нею поводжуся вправно.
О,
Ось, повертаю мітлу праворуч, летить праворуч, повертаю ліворуч, само собою летить ліворуч.
логічно.
Управління не складне, але потребує практики та навичок. І це десь навіть мистецтво. Володію ним ще з молодих років. Літаю і досвід є.
Карлсон опонував літній жінці.
Що ж на мітлі, що ж у ступі? Хіба ж це добре? На мітлі сидіти жорстоко, незручно, безглуздо якось.
Ага.
А в ступі хіба щось можна перевести?
Так.
Вона ж у тебе не аеродинамічна, не естетична і не корисна зовсім.
Що? Що це за слова такі? Ступа ж у мене маневрена, літає без дозаправлення далеко, зайвого шуму не робить, тільки злегка свистить при розсіченні повітря.
Та да.
Засіб надійний, вантажу бере хоч і небагато, зато в польоті не трясе.
Так. Ой, що ти кажеш?
Льотного стажу в мене змалку. Я літаючим народом керувати зможу, не боїсь. У цій справі розуміюся, вже куди там комусь іншому впораюся.
Ні, літати треба з пропелером. Натисну кнопочку на штанцях та й полетів.
Ой, полетів.
Ой, ото так. Жодних посадкових смуг не потрібно. Зліт посадка відбувається на звичайному підвіконні у квартирі.
Хіба так?
Аби вікна були відчинені. І заправка відбувається недорого, цілком доступна. Лише кілька ложечок вишневого варення з баночки. Скуштував варення і полетів. У банці навіть не завжди помітно, скільки скуштував.
Хо-хо-хо.
Однієї банки вистачає майже на тиждень польотів. Ой, економічно!
Горинич позіхнув усіма трьома пащами одночасно і пригнічено промовив.
Ну, ви, хлопці, даєте. З ким я тут дебати розводжу? Фу. Один із пропелером літає, інша на мітлі. Хе-хе.
Ага.
Фу, що ж це за способи літати? Усі якісь неприродні.
Ой.
Є ж давній спосіб літати, основний, базовий.
Тю.
Крилами махати треба.
Хо-хо.
Від природи так, ледарі. Фу, вам навіть це ліньки.
Ах, 21 століття на дворі, а тобі б, аби махати. Техніка вже геть кудись зробила крок. Компактність та економічність. Ось ознаки гарного керівника, що літає.
О, а я з вас найбільше. Ха-ха. Про економічність нічого не знаю.
Угу.
У мене найбільша вантажність. Фу.
Хо-хо.
Оце діло. Перевезу за потреби будь-який тягар. І літають далі за всіх.
О,
Невже?
Ви проти мене дрібнота, непоказна.
о, так.
Фу-ху-ху. До того ж я розумніший за вас утричі.
Що?
У мене три голови. Приказку, сподіваюсь, знаєте? Одна голова добре, дві краще, а три взагалі шикарно.
Так ти тому і витрачаєш теж утричі більше. Які ж будуть витрати на твоє утримання? Неекономічний. Ельфи тебе прогодувати не зможуть. Та і якщо тебе й царем виберуть, то доведеться й корону робити три штуки. Самі витрати.
А я не тільки літати майстер, я ще й можу дати виборцям вогонь.
О, так.
У-у-у. Дуже корисна штука в господарстві.
Невже?
Ну там картоплю підсмажити, суп зварити, чайник, фу, закип'ятити. Корисно, як не крути.
З хрипким риком промовив змій, випустивши з себе невеликий струмінь полум'я, акуратно, осторонь, безпечно та у чверть сили, щоб нікому не нашкодити, але своєю вогнедишністю все одно вразив.
Декілька необережних ельфів при цьому впали з ніг від пориву повітря.
Ху, акуратніше дихай, дракоша, електорат зносить. Їм ще голосувати за нас. Не зменшу явку виборців. Ой, ти якось хитринкою глянув на мене.
О, а ти знаєш, бабусю, що на тебе існує компромат?
Який?
Ну-ну, забула стара про свої подвиги у казці у Селебеді. О, ха, не пам'ятаєш, як хотіла Іванка у печі засмажити? Вже і грубку витопила, і на лопату хлопця посадила, і заслінку в печі відсунула. О, ха-ха-ха. Ох, як добре, що Іванко виявився не дурень, ухилився просто дивом, а то б не обминути тобі лиха.
А, все справа минулого, і все одно неправда.
Що неправда? Ти на себе подивися, бабусю. Як біля грубки поралась, так вся в сажі на вибори прийшла.
О.
Як на тебе, на бруднулю, корону одягати. Не відповідаєш.
Зате я добра і справедлива, істинно говорю. Ха-ха-ха.
Яга від хвилювання почала помітно шепелявити, а Іванко після цих слів почав прислухатися до дебатів уважніше.
Ох, добра, так-так. Он ікло в тебе в роті стирчить, криве, та й зміюшка теж відповідний щодо доброти.
Шо?
І в нього повний рот зубів.
Таке нормально.
Того й і дивися, перекусите виборця.
Не перепутав.
Вже вареничка ви, м'ясоїдні, їсти точно не станете, відразу бачу. Ой, а я б ось подбав про варення для населення, щоб різне було, з різних ягід, а ще краще забезпечив би всьому електорату нектар у достатній кількості. Ельфи його люблять.
Ай, жищиш, дзвениш, як комар, хлопнув мітлою малявко.
Давай, Яга, давай, хлопни його зухвальця.
Ха-ха.
Правильно, мені з такою дрібнотою не по честі зв'язуватися.
Ти, змію, сам собі істота протиправна. Куди тобі в царі? За якою такою потребою ти взагалі літаєш? Чув прислів'я, народжений повзати літати не може.
Чи то не про тебе? Саме про тебе і є.
Що таке? Ні, не про мене.
Та ну, ти що?
А я ось зараз літати можу, не тобі рівня, гелікоптерчик, ласунчик. А от тобі самому краще піти до мух балотуватися. Там тобі саме місце за розмірами. Фу.
Царя потрібно вибирати не за розмірами, а за умінням керувати. Як же ти керувати можеш, якщо не зможеш упоратися зі своїми трьома головами одночасно?
Ой.
Одна голова в тебе пащею промовляє, другу першу вухами не чує, третя сама по собі вогнем дихає.
Ож, яка ж малявка безсовісна.
О, таке. О.
Невідомо, як його змусити замовкнути.
О.
Я тобі це, Карлушка, пригадаю після голосування.
Що ж ти, бабусі, можеш мені пригадати? Ти ж як є, на пам'ять слабенька. Ти, Яга, навіть за віком не зможеш керувати царством. Ти ж така стара, що й свого дня народження не пам'ятаєш. Забуваєш усе, що вчора було. Називається це склероз. Діагноз такий у тебе. Зміни кандидатуру, не твоє воно.
Сперечалися, дискутували. Ельфи реагували по-різному. Іванко ж мовчки спостерігав. Нарешті вирішили марну говорильню припинити та перейти до безпосередньої демонстрації льотної майстерності, повітряної маневреності та стійкості на віражах. Сонми ельфів зайняли найзручніші місця для глядачів на гілках ближніх дерев, розсілися на траві та просто зависли в повітрі в очікуванні змагання. Усі хотіли перед голосуванням свідомо визначитись із вибором правителя. Першим взяв старт Карлсон. Він деякий час, не вражаючи, дзижчав десь у районі верхніх гілок дерев. Був малопомітний. Потім різко спікірував до землі та пройшовся низько-низько на бриючому.
Двигун у нього на штанцях заглух перед самою посадкою. Варення скінчилося. Добре, що падати було невисоко та не боляче. Виборці мляво поаплодували. Другою пішла бабуся. Вона продемонструвала своє вміння ще менш вдало, ніж Карлсон. Високе дерево на краю галявини за невідомими законами аеродинаміки раптом стало само собою на її шляху. Швидше за все, бабуся погано розрахувала маневр, чи просто її підвів зір. Від удару вона випустила мітлу, і вже некерована ступа сама шльопнулася об землю по крутій низхідній. Яга посилила свою льотну ганьбу ще й тим, що не змогла під час падіння утриматися від міцних виразів.
От ёлки-палки.
Ніжні вушка ельфів почули якісь незнайомі слова щодо траєкторії та глісади.
Ёлки-палки.
Політ вийшов непереконливим, бабусю виборці негуманно обсвистали.
Ой-ой-ой.
Третім злетів Горинич, як остання надія неочоленого царства. Він одразу ж зробив потужну вертикальну свічку. Звук його зльоту справив справжнє враження. Гуркіт полум'я зі зміїних ніздрів перекрив боязкі крики електорату, плескання крил. Змій знову ж таки здобув багатьох глядачів із гілок галявини.
Баражує на крейсерській.
Говорили знавці льотної справи, коли Горинич пройшов над галявиною на малій швидкості. Ефект був очевидний, але швидше страшливий. Однак посадка Горинича вийшла ще трагічнішою, ніж в інших.
Змій так важко вдарився об землю всією своєю вагою, що галявина здригнулася. Електорат остаточно злякався і почав розбігатися геть. Дебати таким чином закінчилися невдало та безрезультатно. Дискусійний простір спорожнів. Сумні ельфи, які ще не могли літати, розлетілися додому. Решта абияк пошкандибали пішки. Мабуть, їм доведеться ще деякий час пожити без царя. Іванко свою кандидатуру навіть не став пропонувати. Та й куди ж йому тут? Літати він не вмів, у демократіях не розбирався, тож у виборах участі не брав. Аж надто хитра ця справа демократія. Ніколи заздалегідь невідомо, де приземлишся.